Діти, подивіться, до нас у гості завітала Оксанка, але вона чимось засмучена. Давайте в неї запитаємо. Оксанка, що сталося? Я хотіла піти погуляти з друзями на вулицю і не можу знайти свою шапку, а на дворі дуже холодно. Мені доведеться залишитись вдома. Не засмучуйся, Оксанка. Ми зліпимо тобі нову теплу яскраву шапку, і ти зможеш піти погуляти зі своїми друзями. Що ж, малята, давайте допоможемо Оксанці і зробимо таку яскраву шапочку. Сама шапочка наша буде такого фіолетового кольору, а бубон та відворот зробимо жовті. Тож давайте підготуємо наші ручки до роботи. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Давайте ще разок. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Для роботи нам знадобляться дошка, стека, великий шматок пластиліну та два невеличкі шматочки пластиліну іншого кольору. Беремо великий шматок та добре його розминаємо. З нього буде зроблена наша шапочка. Добре розминаємо та скочуємо з цього шматка велику кульку, яку ми потім перетворимо на нашу шапку. Ось така вийшла в нас велика кулька. Перетворюємо тепер її на шапочку. Робимо великим пальчиком в одному місці ось таке заглиблення.
Зробили, відкладаємо. Тепер беремо невеличкий шматок пластиліну іншого кольору, в мене жовтого, та також робимо кульку. Це буде бубон нашої шапочки. Що ж, кулька наша готова, тепер її приліплюємо до нашої шапочки. Ось так. З іншого шматочка будемо робити відворот для нашої шапочки. Ось тут. Для цього ми розминаємо цей шматок пластиліна та скочуємо його у довгу ковбаску. Ковбаска наша готова, тож беремо і приліплюємо щільно її до шапочки. Ось так вийшло. Тепер беремо стеку і будемо робити надрізи. Ось так. Ось що в нас вийшло. Тепер ми стекою будемо робити надрізи на бубоні.
Ось така шапочка у мене вийшла. Думаю, Оксанці вона сподобається.